Попри війну, українці продовжують отримувати пенсії та інші соціальні виплати, але деяким пенсіонерам необхідно пройти ідентифікацію. Як це зробити і навіщо? Докладніше далі. Ідентифікація – це процедура встановлення особи одержувача пенсії. У Мінсоцполітики пояснили, що ця норма є загальноприйнятою міжнародною практикою. Мета ідентифікації – перевірити, чи дійсно кошти від держави отримує саме та особа, якій вони були призначені. Абсолютна більшість українських пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат не зважали на дію цієї норми, оскільки зазвичай проходили фізичну ідентифікацію в банку під час отримання нової пластикової картки або під час одержання пенсії, коли ідентифікацію здійснював листоноша. Насамперед, ця процедура стосується пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами. Відтепер її необхідно проходити кожні 6 місяців. При особистому зверненні треба мати із собою документ, що посвідчує особу, тобто паспорт громадянина України або закордонний, платіжну картку, на яку надходить пенсія, та пенсійне посвідчення. При віддаленій ідентифікації авторизація здійснюється людиною в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис». Під час відеоідентифікації також треба мати при собі документ, який посвідчує особу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.